Для дітей радість, для батьків морока. Збори до школи вже спустошують бюджети черкаських родин. На ярмарку за одяг і приладдя правлять куди дорожче, ніж торік. Тепер першокласник обійдеться батькам у щонайменше 2000 гривень. Прицінювалася Ірина Головка.
Так, родители хотят именно такие ранцы, а цена вот этого ранца 480 гривен.
Такий наплічник із ортопедичною спинкою, та не всім по кишені, зітхає продавчиня. Вона на шкільних ярмарках працює вже 3 роки. Цьогоріч, каже, ціни тут неабияк кусючі.
Доллар поднялся на 50%, соответственно, и ранцы все кругом поднялись на 50%. Закупочная цена поднялась очень сильно, и, соответственно, здесь тоже цена. Хоть мы делаем маленькую наценку сверху, чтобы родители могли покупать.
На ярмарку за найдешевший ранець правлять сотню гривень. І такі тут у найбільшому попиті, кажуть продавці.
Вот такой?
Да.
Восьмикласниця Аміна за свій рюкзак виклала 250 гривень. Гроші дали батьки.
Ну, сейчас как бы модно такие носить. И, думаю, удобный будет.
Цінники на канцтоварах теж нові, вдвічі більше, ніж торік. Найпростіший зошит – 85 копійок. Такий же, але з витребеньками – понад 2 гривні.
Вот такие дневнички 45, 44. Это самые дорогие и самые дешевые. В мягкой обложке. В мягкой обложке вот такого плана 7 гривен.
Оновити гардероб школяра – найдорожче задоволення. Лише за взуття тут просять у середньому по 300 гривень.
Найдешевший костюм – це перший клас 330 і 11 клас 570.
До шкільного гардероба цьогоріч додалася ще й вишиванка. 12-річний Максим уже з костюмом. Тепер родиною шукають українську сорочку.
Будемо купувати вишиванку, ми їх носимо всією сім'єю.
В цьому році дуже багато беруть вишиванок.
В Олени донька першокласниця. Поки їй купили лише канцтовари. Збори до школи, підрахували у родині, коштуватимуть до 4 тисяч гривень.
Цю шкільну форму, декілька видів, бо для дівчинки спортивну форму плануємо. Ну і плюс там якісь брючки, кофточки, гольфики, футболочки.
Марія Гаврилян, Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.